Скажіть, будь ласка, в якому стані залишив попередній мер бюджет міста і які є пропозиції теперішньої міської ради щодо наповнення його, якщо є такі пропозиції, які перспективи щодо цього питання є в місті?
Значить, з кінця почну. Пропозиції поки що варяться лише в голові самого Віктора Погорєлова, який вже встиг ознайомитися і частково озвучив фінансовий стан. Так, пропозиції, як вийти з того, що натворили, можуть бути в голові Феєра, Мартіна і самого Ратушняка, які довели до цього стану. Як з того вийти, хоча в них, напевно, лише є план, як завести в цей стан, а як з того стану вийти, то над тим вони не думають. Який стан насправді, ну, якщо так, 270 мільйонів приблизно, це є річний бюджет міста Ужгорода. Це всі захищені статті, діяльність, життєдіяльність всіх тих обов'язкових установ, що становить місто. Так? А 80 мільйонів – це заборгованість міста по різних напрямках. Вони можуть бути з двох характерів. Заборгованість по грошах або по кредитах, а може бути просто надмірна перерозтрата коштів, які привели до того, що ці заборгованості не можна загасити нічим. От друге, це, наприклад, вартість ведмедика, знаю, 2000 гривень, який стоїть, а ну, людська голова, вона не бухгалтерія, теж перевірити. Ну, я чув більш-менш реальні цифри, за які платили від 15 до 18 тисяч гривень за одного. От по 7 разів більше, то значить скільки ведмедиків тих можна було класти, або навпаки не класти. Раз, це одне. А друге, це є таке слово підсунути свиню, западло зробити. Це остання сесія 2 листопада. Ця сесія ще не вивірена, це Ратушнякова ще сесія, де, як нас поінформували, було прийнято рішення про те, щоб ужгородцям повернути гроші, які вони платили, сплачували, одержуючи земельну ділянку під забудову, один квадратний метр еквівалент $5. Це було 2 роки тому проголошено, восени якраз. І ця цифра переросла в тираж, бо ділянок земельних давали багато, люди вносили радо на дороги, на світло, на водовідведення, на каналізацію, на водопровід тих нових житлових районів, де виділялися земельні ділянки. А зараз було прийнято повернути їм назад. І одним рішенням Ужгород приблизно на 44-45 мільйонів гривень став заборгований своїм ужгородцям. Тепер це рішення, якщо воно залишиться в силі, то ужгородці мають прийти і розібрати, забрати із мерії столи, стільці, там що хочуть на ту суму, так, позабирати. Або Це сильний фінансовий удар. Це не то, що це палиця під ноги, а це відрізана одна нога практично. Не може ступити крок новий мер, бо в нього вже мінус 45. Якщо цим рішенням, що сьогодні ми відмінили, ми відбилися від того рішення, яке нам подарував попередній мер, то заборгованість вже не буде 80, а вже буде лише половина. Якщо так подивитися ще по рішеннях, то можна ще багато познаходити таких глупостей, які, можливо, судами або іншими речами ще можна якось зупинити. Але для цього потрібен аудит. Аудит, звичайно, не ужгородський, на який будуть впливати всі комуналі, а трошки здалеку взяти хоча б Львів або ще далі Київ. І ми вже навіть гроші знайшли, бо є громадські організації в Ужгороді, які як тільки побачили зміну у владі, то сьогодні навіть фонд відродження вже підключився, що з 1 грудня він в оперативному порядку надасть фінансування для того, щоб сюди завести парочку <clears throat> аудиторів, щоб вони сіли, хто на фінанси, хто на майно, хто на інші акти по землі, щоб з тим ужгородським господарством за останні 5 років розібратися і підвести риску, щоб через місяць-два, через півроку, через рік все це, що лишилося, не повісили знову на нового мера, на нового голову, на заступників голови і сказати, що це ви, братці, тот же Беляков, тот же Трикур, тот же Щадей, то ви тут вже налопатили стільки, що, товариші, яка різниця між вами і Мартінами, і Мартінами і Феєрами. Тому, я кажу, котлети треба ділити. Цезарю дати Цезарєво, а Богу треба віддати Богове.
І питання, яке логічно випливає з попереднього, з того, що ви сказали, чи є якийсь шанс, що Ужгороду повернуть ті комунальні об'єкти, які були продані колишнім мером?
Ну, поки думаю над цим другим, ще відповім останнє, я не відповів по першому, як вилізти з тої ями, яка в Ужгороді утворилася. Я бачу дуже простий єдиний спосіб, він складний по виконанню, але він простий. Більшість у обласній раді має бути у порозумінні із більшістю у міській раді. Сьогодні без дотацій із обласного бюджету ми в Ужгороді нічого, ми не перезимуємо навіть. Сьогодні ніхто в Ужгороду не вірить. В Ужгород не хочуть приїхати навіть на День міста побратими з інших міст, які раніше завжди радо прийшли сюди випити горілки і порадіти тому, що Ужгород центр і тут. Сьогодні треба скласти На основі цієї ревізії, короткого аудиту, першочергові найнебезпечніші місця, які треба закривати, і просити гроші. Просити гроші, чесно признавшись, що інакше буде біда. Для того в обласній раді має бути, кажу, одна команда, як і тут, так і там. Ми, як БЮТ, як організація партійна, яка сьогодні вже працює, бо вибори для нас вже закінчилися, це група спеціалістів, ми дивимося лише на це з погляду порозуміння. Ужгород дуже довго воював із обласною радою, і лише окремі були проблиски в його історії, коли короткочасні, коли якесь взаєморозуміння було. Хотілося б, щоб область і обласний центр у фінансовому йшли назустріч один одному, бо моє рідне місто вже практично не схоже на те, яким його я пам'ятав ще 15-20 років тому. Тому це перше. Друге, це по... Що то було?
По поверненню комунальних об'єктів.
Ну, якщо ті комунальні об'єкти, розумієте, злодій, коли краде, він краде не для того, щоб потім хвалитися зразу, а він його так заховає, щоб користуватися з тим, тішитися з того, але від нього, щоб то не забрали. Тому всі роблять якісь кроки, ну, ясно, що будинок не можна взяти на плечі і повезти десь у Шепетівку, або десь у Мінськ, або в Кошице і там користуватися з нього. Але поміняти 3-4 рази юридичну або фізичну особу, або краще раз туди, раз туди, раз туди, і потім все лишилося на місці, але <clears throat> воно не твоє і до того доступу нема. Це є єдиний спосіб, який тут працював. Практично повернути назад нічого не можна. І цей процес, на жаль, може будь-коли продовжуватися, бо він триває. Сергій Миколайович завжди говорив про те, що все має бути в приватній власності, потім пункт 2, всі мають платити податок з нерухомості, так як це зроблено в західному світі. Ну, західний світ з уст Сергія Миколайовича то одне, хто там пожив, має власний досвід, а третій шлях – це все-таки треба знову повернутися до тих широких контактів. Якщо перед нами шенгенська зона закрита, тяжко поїхати, якщо ми їдемо туди, то їдемо швидше по таких різних комерційних справах. Але доступ до західних міст побратимів, перед якими ми самі позакривали двері, це і той же Новий Сад, це же і Чеська Ліпа, в Фінляндії маємо місто, Дармштадт, в Америці забули за Корваліс. Треба їздити туди командами спеціалістів, не які їздять горілку пити і розповідати, що наша горілка ще ліпша, ніж їхня, а треба брати тих двох, трьох, чотирьох спеців, які підуть туди дивитися наш завтрашній і післязавтрашній день. Гарно вони нам все це покажуть. Це не те, що я турист з фотоапаратом ходжу по Дебрецену і фотографую, які в них лавочки, смітнички. Нас заведуть у глибше і покажуть нам, з чого це робиться, скільки це, як це виходить, технології якісь. Це треба дивитися. А потім братися писати грант. І на сьогоднішній день дуже багато людей, вже з власного досвіду знаю, наших сусідів зацікавлені, щоб в Ужгороді, бо це недалеко, не в велику країну, в Ужгороді зробити обличчя і показати, що в Україні за межами Євросоюзу також може бути цивілізована якась комунальна там сфера, цивілізованіша, ніж дотепер. От це є командні інтереси наших депутатів. Якщо так, будемо тягнути з цілого світу, хто досвід, хто якусь технологію, хто просто профінансує якусь технологічну акцію, це щось дасть.